Гучні вечірки та святкування. Це надто тригерно. Заборонити?
І та з бутилкою віскі.
А як же відпочинок, культура? Культурні люди, ми хочемо поговорити з вами про доволі тригерну тему вечірки. Тема, де немає спільної думки, добре це чи погано. Проте їх продовжують організовувати, на них ходять і їх обговорюють у соцмережах. Ми запитали людей, чи на часі зараз під час повномасштабної війни вечірки і навіщо вони на них ходять. Ця вибірка не є репрезентативною, але ми хотіли дізнатися різні думки. Свої пишіть у коментарях. Чи на часі зараз вечірки під час повномасштабної війни?
Ну, так людям же ж треба розважатися все одно. Війна війною, ми все розуміємо, треба допомагати, але ну, розважатися теж не потрібно.
Ходите на вечірки?
Ні.
Ні.
Не на часі, як кажуть.
Негативно взагалі.
Я сам людина, яка не любить клуби, тому для мене це зовсім ще й в війну.
Це є невід'ємною складовою життя. Думаю, що навіть якщо йде війна, то люди можуть якось відпочивати.
Я до цього ставлюсь дуже погано.
Не знаю, я негативно до цього відношусь.
Відпочивати потрібно, тому що невідомо, що буде завтра. Можливо, не знаю, невідомо, хто буде скільки жити.
І потім помре.
А як ви ставитесь до вечірок під час війни?
Негативно.
Таке собі.
Не подобається?
Ні, якщо чесно, то ні. Кожен день в інстаграмі наталкуєшся на те, як жінка військова, вона просить грошей на допомогу її чоловіку, на допомогу військовим, і потім промотаєш на слідуючу сторіс, а там воу, там якась вечірка несеться, особливо в Одесі.
Це нормально, я вважаю. Любий заклад, окрім Бохо.
Періодично у новинах виринає новий скандал. Десь влаштовують підпільні вечірки під час комендантської. Із останнього розслідування щодо ресторану «Бохо» у Києві. Або влаштовують вечірки у пам'ятні дні, або російська музика у кафе та на вечірках. Обурюють людей і гучні весілля.
Юрік! Це самий ведучий в мірі!
У Києві власники нічних клубів запустили спілку «Юнайт», яка має відстоювати інтереси нічних бізнесів, промоутерів та артистів. І це теж викликало скандал. Люди вимагають свідомої поведінки під час війни. Відчуваєш себе якимсь типа, ну ой-ой-ой, не робіть так. То що, жодних святкувань, вечірок і концертів? Ставимо усе на паузу?
Ну, дивіться, якщо це благодійність, якщо це реальна благодійність, тому що ми, наприклад, взагалі з цієї вийшли там на початку, ми там, я діджеєм був, і в мене є гурт про Басхарді.
Доброго вечора, ми з України.
Якщо це збираються на допомогу, Реально. Це супер класно, тому що так можна зібрати швидко. Але зазвичай зараз, наприклад, в Києві багато вечірок типу роблять такими, вони там процент віддають, невеликий, взагалі не віддають. Ну, це вже не дуже класно.
Наприклад, клуби на Кирилівській, вони роблять вечірки і майже велика частина від тих грошей вони йдуть, власне, на ЗСУ, на підтримку. І багато військових, власне, у відпустці відпочивають, так само ходять в ті самі клуби. Був фестиваль Brave Factory, тоді в мене була відпустка, і я чудово провів час на фестивалі Brave Factory. От. І дуже їм вдячний за безкоштовний вхід.
А якщо велика гулянка, але на якій збирають кошти на ЗСУ і потім продають?
Ну, це вже інша справа.
Але якщо вони на підтримку ЗСУ, тоді добре.
Якщо це вечірка для того, щоб зібрати гроші на ЗСУ, то так.
А ви уверені, що там кошти на підтримку ЗСУ? Я не впевнений в цьому.
Вони звіти передають.
Не знаю.
Про те, як різні організації та артисти збирають кошти на вечірках, хто збирає мільйони, хто продає свої речі на сцені, про це все дивіться у випуску моєї колеги Юлії Ткачук. Десь знайдете посилання. Обязательно так все серйозно? Відео дивіться за посиланням чи в описі. У Києві на фестивалі Леся Квартиринка зібрали 125 тисяч гривень. І це за один лот. Це вже 11-та квартиринка, а все починалось зі студентської ініціативи.
Це були ковідні часи. У нас було таке мистецьке угрупування друзів, клуб «Орігамі». І ми дуже інтенсивно, якісно проводили час разом, вітали один одного з днем народження, прикольно. От і хтось колись сказав, що чому ми не виводимо це назовні, типу не створюємо щось для людей.
Ще один приклад, де збирають гроші на ЗСУ – VERTUHA. Це спільнота творчих людей, музикантів, діджеїв, але коли ми зайшли до них в офіс, здалося, що це якісь чувачки із серіалу «Друзі».
Ти не в ту камеру сказав.
Я тут.
Бо тут треба було.
Раз, два, три. Виходь у сяйві свого блиску. Чого ти мовчала? Де?
Я виходь назовні.
Блін, короче.
Наш найбільший збір за одну вечірку це було більше там близько 60 тисяч, але в цілому от з моменту вторгнення за наші події ми назбирали близько 500 тисяч гривень на донати. Там більше 500, але точну суму зараз не скажу.
Також їздили за кордон, там робили виступи і також збирали гроші на допомогу. Ми їздили так в Мілан, там робили благодійну вечірку.
І також їздили в Дублін. Там теж нас запрошувала українська діаспора, можна так сказати.
Звісно, VERTUHA та Леся не єдині, хто збирають кошти на вечірках. Проте перерахувати їх всі, а зокрема відвідати, мені не дозволять у редакції, бо то доведеться тільки тусуватись. А хто буде працювати? Зокрема, відомі не лише в Україні клуби і бари, Клозер, Схема, Хвильовий теж у ділі. А ініціатива Repair It Together, яка з'явилася після початку повномасштабної війни, відбудовують пошкоджені російськими ракетами будівлі під музику.
I really want to rave on the Putin's rave. I really want to rave on the Putin's rave.
До речі, про те, як виникали вечірки, розвивали культуру і ставали відомими за кордоном, можете почитати у книзі легендарних вечірок України. Про це можна робити окремий випуск, але ми повертаємось до нашої теми. 17 година, день, а я на вечірці. Бо що? Правильно, комендантська година, ніяких вечірок вночі. Як організатори тепер підлаштовуються під умови війни?
Квартиринка, якщо раніше починалася з 6 і тривала до 3 ночі, умовно, то зараз вона починається в 3 дня і триває до 9 вечора. От. Коли було відключення світла, в нас стояли генератори, в нас одна квартиринка була в суто блекауті, весь Київ просто спить, а квартиринка святкує деокупацію Херсона.
Комендантська година, вечірки до 6 ранку, 7. Це погано. Ні, це дуже погано впливає на життя, на здоров'я.
Бо весь демонтаж відбувався після вечірки, і ти готуєшся цілий день до вечірки, потім вечірка, і потім ти ще знімаєш весь декор, і ти приїжджаєш додому десь о 7 ранку, і просто в тебе ще один день випадає, тому що ти висипаєшся, відпочиваєш, а так ти вже о 12 солоденько спиш.
Зазвичай, коли починається комендантська година, ти думаєш, блін, треба їхати на таксі додому, блін, вечірка закінчується, а ти хочеш ще тусити.
Мені подобається, як зараз, тому що ти можеш і потусити, ти можеш і поспати.
Я просто з Донбасу, я і до цього жила в комендантську годину, і зараз комендантську годину. Це норм. Ти більше працюєш, ти більше спиш. Ти от до 4 ранку не шастаєш.
Хочеться повернути стандартний режим вечірки, коли ти можеш типу всю ніч вільно відпочивати і їхати додому в той час, коли тобі цього хочеться, а не коли це треба.
Це великий плюс, тому що для людей, які працюють, які вже дорослі, це супер класно, що ти знаєш, що ти повертаєшся додому в той час, що ти нормально виспишся і все буде супер. Тому для мене це плюс.
Так, я згодна.
Я була вперше як на Лесі, так і на Вертухі, твереза і без друзів.
Чи можна за таких умов добре провести свій час? Зараз розкажу. Мої враження від Лесі. Багато молодих людей, я би сказала студентів, і не дивлячись на те, що я була одна, до мене все одно підходили деякі люди, віталися, питали, як твої справи, де твій близнюк і як тобі захід. Тому твоя реальна самотність може на деякий час зникати під час Лесі і натомість з'явиться відчуття спільності.
Мені здається, що в квартиринці дуже багато любові між людьми, і тому все так красиво і світло відбувається.
Гурти, яких ти можеш не тільки слухати, а й взаємодіяти з ними, співати, танцювати, кричати.
Встаєм, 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 встаєм. Раз, два, три. Лягай!
Відчувається, що пророблена робота.
Думаємо, що нам робити.
Вішаємо лампу.
Декорації, мистецтво, пророблена робота. Пророблена робота.
Ні, ми не пили, ми обставляли, носили, організовували.
Враження від вертухи. На вертухі переважає музика диско-фанку. Гарно, лайтово, але я в цьому не сильно розбираюся, тому мені були більш зрозуміліші гурти від Лесі. Проте це вже діло твого смаку.
Здається, що це більше, ну, само собою, музика — це невід'ємна частина цього всього, але сама атмосфера, навіть якщо ти не прихильник типу якогось диско чи фанку, чи так далі, тут найбільшу роль відіграє атмосфера, тому що ти просто приходиш, ти закохуєшся в сам типу вайб того, що відбувається.
Ми чуємо від людей це про свободу, про яку люди відчувають на наших вечірках. Це про яскравий дрес-код, там, де люди можуть себе вільно самовиражати, не боятися засудження, танцювати, як їм хочеться, бути тим, ким їм хочеться.
А навіщо люди ходять на вечірки?
Я просто дуже рідко ходжу на вечірки, тому це така прям подія для мене.
Так, не тільки розважаємося і допомагаємо теж активно.
Треба донатити, тому що це нас наближає до перемоги, а це найголовніше, тому...
Музика, атмосфера, кайф. Типу, я вже багато чого бачив і для себе відсіяв те, що не несе для мене сенсу, і залишив лише те, що має приємний контекст і класний післясмак.
Зазвичай мені подобається ходити на вечірку, тому що це досить різноманітні тижні. Враховуючи ще війна, це дуже класний спосіб розвіятися, одягнути якісь прикольні наряди, побачитися з друзями, познайомитися із людьми і взагалі прикольно провести вечір.
І відволіктися.
Відволіктися.
Після вторгнення це от прямо у мене закрився гештальт, що треба, ну, жити сьогодні, і поки є така можливість, Тусити, розважатись в міру, типу, але не порушувати комендантську і донатити на ЗСУ.
Про те, як розважалися, розвивали культуру під час війни, є хороші приклади з історії. Ви чули про Сараєвський фестиваль? Він, очевидно, не про музику. Хоча Сараєвський кінофестиваль виник під час блокади міста і став символом культурного спротиву війні. Звучить пафосно, але фільми показували без електрики, водопостачання, а люди так само спішили додому встигнути до комендантської, як і нинішні кияни, дніпряни чи навіть житомиряни. Проте платою за вхід була сигарета. Так от, порятунком на фесті ставало не лише кіно, а й музика. Підвал ставав майданчиком для виступів молодих музикантів. Наприклад, U2, один із найпопулярніших гуртів на той час, теж долучились до події. Гурт проводив невелике музичне шоу у бункері Сараєво. Музиканти транслювали звернення жителів Сараєво до громадськості, які нагадували про війну. До речі, у київському метро U2 теж виступали минулого року. Інший приклад – Лондон, Друга світова. Люди танцюють під оркестр, поки лунають вибухи. Нічне життя Лондона досліджував американський журналіст, військовий кореспондент Едвард Мароу. Описуючи екскурсію деякими нічними ресторанами, він зазначав:
Бізнес йде добре, покращився після початку війни.
про те, як раніше люди не тільки розважались, а й донатили, теж є історія. У 41-му році в Манчестері відбувся тиждень танків. І тоді люди там теж танцювали і збирали за це гроші. Таким чином, за тиждень вони зібрали кошти на будівництво нового танку. Танці давали відчувати британцям не лише насолоду і розслаблення, а й свій вагомий внесок у перемогу у війні. А ви як думаєте, окей чи ні відвідувати вечірки, фестивалі і концерти та за яких умов? У будь-якому випадку ми маємо таку можливість завдяки спільній роботі ЗСУ, тому донатьте і не забувайте про війну.